Мама, я знаю, що ти будеш дивитись цей виступ, тому вибач заранні. Отже, мастурбація. Мене обурює відношення до мастурбації в нашому суспільстві. Воно породжує у людях страх, розвиває комплекси. І ось цей самий страх у мене з дитинства. Ось, наприклад, сижу я в своїй кімнаті, займаюсь будь-чим. І з сусідньої кімнати мама: «Ростік, я в магазин». І чим би я не займався. Мій мозок одразу: стоп, у нас є 8 хвилин, щоб подрочити. Він починає свою нереально важку аналітику в фоновому режимі. Він прикидує відстань до магазинів, кількість сходинок, середню швидкість мами, хто сьогодні за прилавком і чи буде в них якийсь small talk. Ви, може, чули або, може, знаєте, що найчутливіша частина чоловічого організму – це головка пенісу. Так от, коли ти підліток, який хоче подрочити, щоб ти не спалила мамка, ти весь як головка пенісу. В ці моменти мені здавалося, що в мене розвиваються надзвичайні здібності, тому що ми жили на 4-му поверсі, і я 100% вірогідністю міг ідентифікувати саме її кроки під під'їздом. Я думаю, що я протягнув цей прикол з собою по життю, і тепер мій мозок займається цією важкою аналітикою перед робочими зустрічами або важливими виступами. Я народився в місті Хмельницький, поаплодуйте, хто знає таке місто. На такому досить консервативному районі, на якому ще збереглись тоді воровські поняття. І як дитина ти завжди прагнеш, тягнешся до дорослих, прагнеш бути на них схожим, вчишся в них там основ соціального життя. І інші діти вчились заощаджувати, вони збирали собі на іграшки або смаколики. Я у віці 10 років збирав на передачки на зону. Сішки і чефір для лисого і косого. Не здавати гроші було дуже погано, але найгірше, що могло статися з вашою репутацією, це якщо ви вважаєтесь підером. Навіть бути геєм було безпечніше, ніж вважатись підером. І так сталося, що саме в цьому віці бабуся вчила мене молитись на ніч. Я запитав її: бабуся, що можна попросити у Бога? Вона каже: ну, ти можеш попросити, щоб щось погане не сталося.
І 10-річний я, котрий дуже переживає за становлення своєї репутації, такий: Варік. Варік. І ось я лежу маленький у своєму ліжечку і молюся. Боже мій милий, ангеле Христовий, святий покровитель душі і тіла мого, припадаючи до тебе, благаю. Зроби так, щоб я ніколи не став підером. Ми зустрічалися з дівчиною 5 років. В якийсь момент вирішили різнообразити наш секс, додати в нього перчинки, і я запропонував їй купити їй фалоімітатор. На що вона відреагувала? Ростік, я тебе дуже поважаю, тому я не хочу купувати фалоімітатор більший, ніж розмір твого члена. Вау, мило, круто. Але я кажу: Люба, з таким запитом нам потрібно сувенірну лавку. Але навряд чи тебе задовольнить пеніс-брелок. Мені вже майже 30 років, і у цьому віці огляди уролога стають обов'язковими. Тому я запланував собі свій перший огляд у уролога і благополучно про нього забув. Вечір до цього ми з друзями випивали. Я прокидаюсь на ранок, страшне похмілля. До візиту залишається 30 хвилин. До мене підходить друг, який в мене ночував в такому самому стані. Такий: ох, не заздрю тобі. Покуримо? Окей. І ось біжу я до клініки. В тілі відчувається легкість і якась дивно збільшена чутливість і ніжність. Я багато вже років обстежую цій клініці, знаю багатьох лікарів, і перше, що мене здивувало на візиті уролога, це те, що як тільки ти заходиш в кабінет, він біжить до тебе здороватись за руку. Ніби готує тебе до більш близької взаємодії. Твій постійний уролог взагалі тебе обіймає. Ззаду. Вгадай, хто це. В двох словах він розказав, що на мене чекає, і це дійство з двох актів. Акт перший. Генітальний. Він розказує два слова про те, що ми зараз будемо робити. Так приспускає трошки окуляри, дивиться мені прямо в очі, ніби перевіряючи, чи засює. Ростислав, процедури, які ми будемо робити з вами, дуже болючі. Я такий: фу, дякую тобі, друже, що я вже трошки знеболений. І він продовжує. Навіть дуже мужні чоловіки плакали в цьому кабінеті. А я дуже мужній чоловік, бо відчував я себе скоріше як квіточка чи промінчик сонечка.
Він розказує мені в двох словах про мазок і достає йоршик, підносить його до мого пенісу, і я не розумію одразу, де він мене буде чистити, спереду чи ззаду, тому що коли він пояснював деталі цієї маніпуляції, мій мозок видавав щось типу <laughs> «мазок». Він підносить йоршик до мого пенісу, і далі все було схоже на те, що лікар бере участь у історичній реконструкції битви під Ватерлоо у ролі тіпа, який чистить гармату. Грязний ствол. І що, було боляче. Було боляче, але виявилося, що я дуже мужній чоловік, і очі мої були абсолютно сухі. Але це скоріше через сушняк. Акт другий. Анальний. І він не заставив себе довго чекати. Після пакування цього гарматного шомполу в спеціальну пробірку пролунала дуже дивна і незвична для мене команда. Ростислав, локті колені. І мене це так застопорило на хвильку, що я не знав, мені ставати раком, чи ми граємо в твістер. Що відбувається? Я у цій позиції, і лікар вирішує обрати інструмент взаємодії, як художник-пейзажист. Маловатий. Не підійде. Це й супер. Він чемно мене просить зробити глибокий вдих, і більше я нічого не пам'ятаю. Що було по факту? Виявилось, що він так сильно надавив на мою простату, що тупо вирубив мене. Я приходжу до тями, дивлюсь на лікаря, він в повному ахуї, весь в поту. Я розумію, що він ловив мої 105 кілограм, і перше, про що я думаю, чи встиг він дістати пальця з моєї дупи, коли ловив. Чи може він допоміг собі, взяв, використав передпліччя і ще півгодинки, як з лялькою, погрався зі мною в дочки матері? Невідомо. Але він чудовий лікар, навіть попри це все, він відкрив мені знання, що в мене в дупі є кнопка вимикання, що дуже цінна інформація. Але у цій історії дуже важлива мораль, яку ви, можливо, ще не зрозуміли, що Бог таки почув молитви маленького хлопчика із Хмельницького і на прохання ніколи не стати підером подарував йому кнопку вимикання у дупі.
Дякую.